Вітаємо вас в новому випуску Student Talk, програми, яка знайомить нас з найяскравішими та найнатхненнішими студентами Уманського національного університету. Сьогоднішній випуск особливий, адже він виходить до Дня волонтера. І сьогодні ми хочемо познайомити вас з нашою студенткою, яка волонтерить не просто для статусу чи фото, а для душі та для людей. Її шлях – це історія про щирість, віру в маленькі добрі справи. Тож давайте зустрінемо нашу гостю Анастасію Ковтонюк.
Привіт!
Розпочнемо наше інтерв'ю з маленького, але традиційного бліц-опитування. Перше питання. Добро – це?
Я думаю, добро – це що ти робиш із своєї душі. Це не просто слова, ти допомагаєш людині або людям, які цього потребують.
Волонтерство для тебе – це поклик чи вже звичка?
В першу чергу це поклик, а потім звичка, бо я вже звикла допомагати людям, волонтерити не тільки своєму університету.
Три слова, які тебе описують.
Щира, відповідальна, добра.
Твій символ підтримки.
Обійми. <laughs> Дуже люблю обійми. Коли людина, коли ти щось зробила, тобі <laughs> за допомогою обіймів тобі дякую.
Що мотивує тебе найбільше? Люди чи сам результат?
Перше в люди, а потім результат, який люди виконують.
Найцінніша подяка особисто для тебе.
Коли людина просто всміхається і каже, ти мене врятувала.
Втома чи натхнення? Що ти відчуваєш після волонтерства?
Тіло втомлене, але завжди надихає робити ще більше.
Ідеальний день волонтера – це?
Це коли багато волонтерів зібрались, подяки там якісь, ну, свято, як День студента.
Якщо б могла передати одне повідомлення світу, що б ти хотіла сказати?
Почніть із малого, і світ стане ще краще.
І волонтер – це людина, яка...
Яка допомагає людям не тільки морально, а й фізично.
Дякую тобі за відповіді, а зараз перейдемо до основного інтерв'ю. Перше питання. Як почалась саме твоя історія в волонтерстві? Та що ж для тебе стало першим кроком?
Все почалось з того, що я захотіла допомагати комусь, а потім це стало просто звичкою для мене. Це почалось з того, що я в університеті почала плести сітки, але захотіла ще чогось більшого та поїхала на молодіжні обміни, на віднову яй.
Що для тебе означає бути волонтером?
Бути волонтером для мене означає це виконувати роботу, яка допоможе людям Наприклад, я на Віднові U A роблю ремонтні роботи. Ми відновлюємо простори і багато чого іншого.
Які волонтерські ініціативи чи проекти ти підтримуєш зараз?
Зараз я підтримую Віднову U A. Брала участь у всеукраїнському молодіжному таборі, це від Міністерства освіти і науки. А також я недавно вже почала свою діяльність у волонтерському Червоному Хресті.
Чи був якийсь момент, який тобі дуже запам'ятався і дав е, мотивацію рухатись далі?
Так, коли людина сказала, що моя допомога повернула їй віру в людей.
Чи відчуваєш ти, що волонтерство змінило тебе як людину? І якщо так, то які це зміни?
Так, волонтерство змінило, я стала більш терплячою, сильнішою.
Як ти поєднуєш навчання, особисті справи та допомогу іншим?
Планую свій день і завжди залишаю свій час там, де я потрібна.
Що найскладніше у волонтерській діяльності, а що, навпаки, найприємніше?
Найскладніше – це емоційне виснаження, а краще – це коли ти бачиш результат.
Чи є якась е, певна особистість або подія, які тебе надихнули?
Так, люди, які мене мотивують ще більше рухатись. Мама, друзі.
Чи плануєш ти продовжувати свою волонтерську діяльність вже після університету?
Так, це для мене вже частинка життя.
Який би мінімальний, але цінний крок може зробити кожен студент для того, щоб стати частиною добрих змін?
Пожертвувати годинку свого часу та й допомогти.
Дякую тобі за твою щирість, силу духу і невтомну любов до людей. І пам'ятайте, волонтерство починається не з масштабних дій, а з маленьких е, подій, які робляться від серця. З вами були Student Talks і наша неймовірна студентка, як приклад того, що нас надихають люди поруч.